Це Микита Ребро на торішньому чемпіонаті світу з боротьби серед глухих у Болгарії. Тоді, переконує призер чемпіонату Європи, й почалися його проблеми з керівництвом. Микита розповідає, його на килим так і не випустили, оскільки запідозрили, нібито слух у хлопця покращився. А отже, змагатися з глухими колегами він уже не може.
Поделали аудиограмму, документы. Чтобы бороться по слуху, нужно иметь потери 55% децибел. А у меня больше, 85-90. Спортсмен инвалид, и сказать в глаза, что я не инвалид, это как бы унижение ниже плинтуса.
У спортивній федерації глухих пояснюють, дискваліфікували Микиту через підозру у симуляції. Мовляв, представники турецької збірної побачили, що спортсмен слухає музику, і зажадали провести перевірку. За 2 години тестів він показав три різні результати аудіограми – від тотальної втрати слуху до значного покращення здоров'я. Тренер атлета стверджує, під час цих тестів хлопець поводився неадекватно.
Вызывает подозрение, если ты уверен, что ты там нарушил, там слух у тебя, ну, вы знаете, здоровье нарушено, я спокоен, мне есть такое. Да, чего он возмущается, чего он ругается, чего он кидается там, чего он требует там полицию, милицию.
Навіщо спортсмену підставляти себе, ризикуючи кар'єрою, і як міг покращитися слух в інваліда із травмою на все життя, у Національній федерації не пояснюють.
Он занимался среди слышащих этим видом борьбы. И получили информацию о том, что у нас есть свои соревнования среди неслышащих с нарушением слуха спортсменов. Если он проходит аудиограмму, пожалуйста, участвуйте. Получается, что мы увидели по аудиограмме, он нормально проходит. Это было 5 лет назад.
Батько спортсмена результатам такої перевірки не довіряє. Запевняє, син проходив обстеження в Донецьку, де виявили ураження слухового нерва. Чоловік упевнений, зі збірної сина виключили, щоби послабити команду на користь суперників.
Вигідно, щоб він не став чемпіоном, а став чемпіоном другий. За це хтось отримає гроші. Вигідно, щоб Давид Кіладзе, в якого друз... Знаєте, є такий, в Одесі є такий чемпіон міра Давид Кіладзе. І в нього странно, хтось якось канат для лазання взяв перед чемпіонатом міра, і канат лопнув.
Обвинувачення у змові спортивні чиновники називають маячнею. Кажуть, аби загасити скандал, проведуть ще одну перевірку слуху Микити Ребра у столиці. Обіцяють запросити на неї і журналістів. Дар'я Феденко, Іван Довганик, П'ятий канал.